<звістур> Планета кіно. Це щось. Коли місто тримають в заручниках. Все Грейгу. Ану сигналь! Двоє найкращих з найкращих. Ау! Мають об'єднатися. Червоний, зелений. А... Гралений. Чекай. Все ж не розрізняють кольорів. І битись як одне ціле. А як пришити голову пса до тіла чоловіка? Геніально! Людопе! Цей суперкоп заводить друзів розкриває злочини і навіть грає на піаніно для літніх людей. Та вже цей Людопес! Час зупинити Супа Копа. Він не зруйнує мої лихоплани! Знищити усіх доброробів. Це ж як цього кота довели. Довели, то й маєте! Людопсе, сюди! Тільки ти можеш його зупинити! Ти твої трюки, твої всячі штуки усе це. Не гай часу. Mm. годі! Кажу фу! Та ви мітайся вже. Шуруй скопопіть і мені начхати, якщо на це піде зайвих півгодини. Єдине завдання, чуєш, не зводити очей з отих моніторів. Адже, якщо хтось дістане твою улюблену іграшку і помахай нею. Ти. Ти дивишся на монітори. Чи раптом хтось покаже тобі грайливу сіру білку? Ти дивишся на монітори! А, а не, а, а. Ну чому ти завжди влизаєшся?